Добрий день! Сьогодні хочемо представити вам профіль SoftLine сімдесят шість від німецького виробника VEKA. Вікна цієї серії відзначаються високим рівнем енергоефективності і надійності, а за якістю теплозбереження належать до преміального сегменту. Вони рекомендовані для скління лише опалювальних житлових приміщень, квартир і приватних будинків. Давайте детальніше розглянемо характеристики цього профілю. Монтажна глибина сімдесят шість міліметрів. Профіль має п'ять повітряних камер у рамі і у стулці. Два контури ущільнення сірого кольору надають конструкції необхідну герметичність. П-подібне базове армування у рамі і Г-подібне у стулці. При цьому можливе встановлення квадратного армування півтора-два міліметри у раму. Товщина зовнішніх стінок три міліметри для більшої міцності профілю. Товщина склопакету складає сорок шість міліметрів, і це можливо лише для двокамерних склопакетів, як на нашому зразку. Враховуючи характеристики даної системи, ми рекомендуємо встановлювати її з використанням технологій теплого монтажу, а саме разом із зовнішньою та внутрішньою герметизацією монтажних швів або захисні стрічки для захисту монтажної піни. Обов'язково з теплим підставочним профілем. У базовій комплектації ми відразу встановлюємо заглушку паза штапика або, як її ще називають, заглушка домогосподарки. Також, якщо ви хочете дійсно теплі вікна для своєї квартири чи будинку, звертайтеся до нас для прорахунку і замовлення якісних німецьких вікон.